Найсильніше почуття, рушійне родом людським, це цікавість, непереборне бажання впізнавати. Цікавість починається раніше, ніж ми починаємо ходити, а далі вона тільки зростає. Саме тому таємниці підводного і так мало вивченого світу розбурхують свідомість. Не кожен ризикує стати іхтіандром, але дивитися документальне кіно та читати про незвідане людям все одно дуже цікаво. Люди хочуть дізнатися про міста, що пішли під воду, про затоплені кораблі на великій глибині та про незнайомий світ, оповитий таємницями та здогадами. Павло Мосейчук належить до тих, хто не лише любить опускатися на великі глибини без аквалангу, а й навчає цього інших. А справа, якою він займається, називається фрідайвінг, що в перекладі означає вільне пірнання.
Цей рух почався десь приблизно років 4 тому. До мене прийшла людина, яка попросилася навчити її фрідайвінгу особисто. І якось так все сталося, що ми тут, я побачив, що альтернатив нема, що в принципі це треба робити, бо люди не мають можливості нормально тренуватися, нормально займатися таким чудовим видом діяльності, видом спорту. Фрідайвінг поділяється на два таких основних підрозділи. Це фрідайвінг, який відбувається в басейнах. Басейнові дисципліни поділяються на декілька дисциплін, так як і в глибині. Перше – це статика, потім дисципліни, які про довжину. Тобто пірнання без ласт, пірнання в ластах, в біластах, в двох ластах і пірнання в моноласті. Це такі основні дисципліни, які люди виконують під час змагань в басейнах. Це у нас один вид фрідайвінгу. Інший вид фрідайвінгу – це той вид, коли люди пірнають якомога глибше. І люди, які добре пірнають в довжину, дуже часто не можуть пірнати в глибину. І навпаки. Бо людям, які пірнають в довжину, приходиться терпіти ось цей повишене СО. А люди, які пірнають в глибину, їм треба вміти добре продуватися і дуже, дуже сильно розслаблятися. Моя підводна діяльність почалась з того, що мої друзі мене взяли на водойму на Дніпро. І ми поїхали Кататися по річці, і з нами були підводні мисливці. І ці підводні мисливці почали приносити рибу, приносити досить крупних сомів. Мені стало цікаво, як це так відбувається. Я взяв спорядження у свого товариша і з першого ж занурення, ну не з першого, може, там з третього, я вполював такого сома, який важив 18 кілограм. І це все це стало <laughs> вироком моєму подальшому життю.
Де цікавіше, в океані чи річці? Здавалося б, що відповідь лежить на поверхні, але ми говоримо про підводний світ.
Я не можу сказати, що океан чи море краще, ніж річка, тому що річка, вона така більш інтригуюча. Тут гірша прозорість, як завжди, і очікування чогось такого незвичайного завжди будоражить так і додає адреналіну. І мені, наприклад, дуже подобається пірнати в річці в той час, коли є хоч якась прозорість. Якщо 2-3 метри є в річці, то це дуже цікаво.
Чим глибше спускаєшся під воду, тим густіша темрява, і в якийсь момент настає страх.
Це залежить від тренованості. Якщо мозок досить тренований, досить спокійний і є розуміння того, що там, в принципі, нічого надзвичайно страшного нема, то воно такий страх, він і не приходить.
Підводний світ такий самий різний, як і країни на географічній карті.
Більшу частину свого життя я пірнав без аквалангу. Деякий час я пірнав з аквалангом, це був Єгипет, Червоне море, ну там такі найкращі умови для такого роду діяльності. Але потім я спробував пірнати без цього спорядження, і я відчув більшу свободу, тому що я не прив'язаний до якогось воздуху. І почалась подорож по всьому світу. Норвегія, Італія, Іспанія, Хорватія, Чорногорія, Греція, Турція. Це те, що я зараз пам'ятаю.
На палітрі вражень у кожного є яскраві фарби.
Найбільше мені сподобалася Норвегія. Це дуже ярко було. Дуже така страна і загадкова така трохи. Потім всі моря навколо Греції. Там дуже прозоро, прозорість води більше 20 метрів вниз. Тобто так по горизонту десь до 50 метрів. Це інший світ. Там відчуваєшся просто в космосі деякий час. Взагалі, Знаходження під водою без спорядження, коли ти просто знаходишся в стані, коли ти падаєш вниз, це якийсь такий... За цим, мабуть, більшість людей йде. Це як парашутист, тільки в замедленій такій зйомці. Море настільки насичене живністю, стільки риби, і воно таке холодне досить, досить трохи темне, але сама атмосфера підводна така непередаваема.
Кожен, хто опускається під воду, має свої інтереси. Одні шукають перли чи скарби, хтось полює на рибу, а хтось на нові емоції та враження.
Фрідайвінг, він поділяється на декілька видів фрідайвінгу. Перше напоминання про нього десь близько 2000 років з'явилося, і це був прикладний фрідайвінг. Люди пірнали саме для того, щоб подивитись, для того, щоб щось вполювати, знайти їжу. І це якраз це прикладний фрідайвінг. Потім він розділився на снорклінг, це такий легкий фрідайвінг, коли людина тільки з маскою, там, з трубкою пірнає навколо рифів, навколо на невелику глибину і дивиться, спостерігає за навколишнім світом. І ось таких людей, я думаю, що найбільше, бо люба людина, яка взяла собі маску і трубку, це фрідайвер, по суті, але не дуже глибокий. А потім фрідайвінг почав поділятися ще на спортивний фрідайвінг і на рекреаційний фрідайвінг. Тобто спортивний фрідайвінг – це ті люди, які змагаються між собою як на всіх змаганнях. Вони готуються до цього, це навіть перетворюється в їх в такий спосіб життя. І рекреаційний фрідайвінг – це саме те, насправді, чим ми займаємося в Dive Drive School. Це коли людина приходить і просто відволікається, а фрідайвінг дуже кайфово відволікає від навколишнього світу. Коли попадаєш в цю атмосферу, то тут є класні люди. Зазвичай в фрідайвінг не приходять. Це так, мабуть, відбувається, такий фільтр. Туди не приходять погані люди. І коли людина попадає в цю атмосферу, попадає під воду, це її дуже, дуже гарно відволікає від навколишнього світу. Людина якби перезавантажується повністю. І після тренування або після виїзду навіть на кар'єр, їдеш додому, і в тебе аж Таке відчуття, що ти був десь за кордоном.
Занурення як екскурсія у незнайомому місті. Хтось любить ходити з групою, хтось гуляє сам по собі.
Якщо ми робимо виїзди, от, ну, беремо, наприклад, наш кар'єр, то там ми намагаємося бути поряд. По-перше, у нас є буйок, з буйка спускається трос. Те, що ми робимо, це найближче нагадує спортивний фрідайвінг. І там страховка повна, люди прив'язані до цього буйка спеціальною приспособою, така вона називається лайнер, коли вона чіпляється за основний трос, і людина нікуди не дівається. Це спростовує міф про те, що фрідайвінг опасний. Навпаки, фрідайвінг дуже безпечний вид спорту, якщо вся страховка є і соблюдаються всі правила безпеки.
Будь-яка складна справа має мати медичну страховку.
В чому цікавість нашого міста? В тому, що все дуже близько. Нам не треба їхати на якийсь там кар'єр далеко і там десь в полях якісь, та, там пірнати. У нас тут до центру міста 20 кілометрів. Я маю сертифікат людини, яка пройшла курс першої допомоги. Ми час від часу проходимо такі тренування, коли ми імітуємо ситуацію, що людина втрачає свідомість і що їй треба дістатись на поверхню, і що з нею далі робити. Тобто все це робиться час від часу, і у нас за всі ці роки не було жодного такого якогось випадку.
Деякі народи мають пірначів за перлами чи коралами. Це їхня робота, і тому потрібна хороша тренованість для тривалого перебування під водою.
Ну, це залежить знов від тренованості, але те, що я знаю, що такі люди пірнають до 50 метрів. Ось саме там, навіть у фрідайверів, може виявитись така кесонне захворювання.
Якщо пірнальники йдуть на 50 метрів, то світові рекорди більше сотні. А ми чули про кесонну хворобу та про реакцію тиску на барабанні перетинки.
З барабанними перепонками відбувається така річ, що нам всього лиш навсього треба вирівняти тиск в середньому усі. Тоді все пройде. Якщо людина має навик час від часу, тоді, коли треба, вирівняти тиск, то вона може пірнати настільки, наскільки їй дозволить затримка дихання.
До 50-го року рекорд світовий занурення був там, якщо не помиляюсь, 53 метри. Це відбувалося чому? Тому що не було розроблено техніки продувки такої, яка розробилася згодом. І як тільки люди навчилися продуватися, є такий засіб продування, френзель, продуватися френзелем, вони почали пірнати кратно глибше і почали заходити за 100 метрів. Якщо людина знайде механізм, завдяки якому вона зможе подовшити час, то, в принципі, я думаю, що і 200, і 300 метрів це, ну, хоча 250 ниряють, але ж там з деякими такими приспособами, там, де є трохи повітря, для того, щоб продувати вуха.
Носовий затискач – це також елемент спорядження.
З носовим зажимом зручніше людям пірнати, тому що не треба братися за нос і можна повністю розслабитися і сконцентруватися на собі, не переключаючись на продувку. Продуватися так внутрі, всередині себе. Але зажим не всім заходить. Комусь це він незручний, у когось він не тримається на носі, тому тут не обов'язково насправді пірнати в зажимі. Можна досить глибоко пірнати в масці. Головне, щоб сама маска була дуже маленького розміру.
Ну як тут не спитати про вартість усього спорядження фрідайвера?
Є таке поняття, як вход в спорт. От вход в фрідайвінг – це приблизно, $1000. Маска, трубка, ласти, носки, калоші, груза, пояс. Для того, щоб комфортно пірнати на протязі року.
Світовий рекорд знаходження під водою на сьогодні – це схоже на фантастику, адже більшість людей не може затримати подих хоча б на хвилину.
Насправді, одна хвилина, вона доступна любій людині. Я думаю, навіть отак от сказати вам, що треба затримати дихання, розказати зараз як, і ви затримаєте на хвилину. 3 хвилини доступно любій здоровій, без там усіляких патологій людині. А все, що більше, все тренується. Із того, що ми робимо в нашому басейні, 6, там, 5-6 минут – це нормальна практика.
Йога і фрідайвінг схожі за своєю ідеєю та головними мотивами.
В йозі є досить багато цікавих і корисних для фрідайвінга вправ, дихательні техніки. Всі дихательні техніки йоговські приміняються фрідайверами.
Гімнастика, тому що фрідайвер повинен бути еластичним. Вода така середа, якщо ти дуже твердий, вона не пускає. Вона пускає тільки тих, хто може розслабитися і стати м'яким, таким як вода.
У кожного рибалки є історія про найбільшу рибу. Напевно, є якийсь нестандартний епізод і у того, хто вже багато років захоплений підводним полюванням.
Найопасніше все, що стосувалося опасних таких моментів, це було під час підводного полювання. Тому що там є з ким боротися. Є риба, є рушниця. Я, пірнаючи під воду, вполював сома вагою 50 кілограмів. Хотів його там під водою якось схопити, бо гарпун в нього попав не дуже, дуже якісно. І, підносячи руку до його обличчя, він мене схопив за руку на глибині 9 метрів. А риба важила 50. І мені прийшлося прийняти рішення, тобто вирватися із пасті сома неможливо. Там щотка з зубами вовнутрі. Да? І я його схопив там за жабри і потащив на поверхню. Риба здорова, вона почала викручуватись і викручувати мені руку. Я, винирнувши, замість того, щоб вдихати, я почав кричати. І мій товариш, який в якійсь чудовій случайності знаходився отак рядом, він нічого не знайшов кращого, як, побачивши цю рибу, теж в неї стрільнути. А ця риба була так напроти мене. І мені повезло в тому, що гарпун попав їй в хребта. Якщо б <laughs> він попав трохи нижче чи вище, нас би було б на гарпуні двоє.
Зрозуміло, що за довге життя в ролі іхтіандра одним епізодом відбутися не вийде.
І ще було в Криму колись, коли я заліз за рибою в грот досить глибоко. І там застряг. Завжди, коли відбувається щось несподіване під водою, обов'язково треба зупинитися. І в цьому я вже декілька разів впевнювався. Треба зупинитися, взяти себе в руки і зрозуміти, що далі робити. Тобто я там так і зробив. Я заспокоївся, поняв, де проблема, і я поняв, що в мене ласти зачепилися за верх роту. Ну, піднялися і стали Як двері на виход. Тобто я заліз ще далі, виняв ласти і вийшов потроху.
Головний хижак під водою – це акула. Вона на всіх наводить жах.
А Шрі-Ланка, риф, я просто лежачи все посеред рифу, дивився за там досить багатий такий світ підводний, спостерігав за рибами, і на мене із-за рифу вийшла рифова акула, така от десь в діаметрі. І ми злякалися, вона мене, я її. Ми так вдвох дьорнулися, і вона поплила туди, я наверх. От це був мій, ну, найближчий, мабуть, контакт з акулою. Всі інші я їх бачив так десь поодаль. Ну, рифових акул, вони, на мій погляд, не страшні.
Для кооперації за інтересами необхідний азимут та джерело інформації.
Як я розумію, люди приходять сарафанне радіо. Тобто хтось був, сподобалось, розповів друзям, друзів зачепила ця історія, вони прийшли спробувати. Хтось залишається, хтось ні. Ну, вода не всі люди однаково водні, тому я це теж розумію. Але більшість людей, які приходять, вони досить різного віку. У нас є там в групі і діти такі по 5-6 років, і найстарша людина у нас 72 роки.
Першим кольоровим широкоформатним фільмом про підводний світ став кінофільм «Людина-амфібія» на початку 60-х років. Він спрацював як реклама.
Все це відбувається, коли щось міняється, всі всплески, коли появляється відео, коли появляється якась інформація, коли Жак Ів Кусто зробив більш зручний і доступний акваланг. Після цього з'явилося більше дайверів. Фрідайвери почали приходити тоді, коли з'явилася можливість транслювати те, що відбувається під водою, назовні. Відео дуже продвигає цей вид спорту і взагалі всю цю діяльність. Я багато разів стикався, коли я виходжу з води, розповідаю, що я бачив, і в мене на камері це є. Я розповідаю у всіх красках і з максимальними емоціями. Люди кивають головою, кажуть, так, так, все круто. Але тільки коли вони бачать, що там насправді відбувалося, вони кажуть, що реально так відбувається.
Важко уявити, якою може бути колекція із дна моря.
Я не Сторонник того, щоб щось забирати в морі. Це, ну, досить не дуже етично. Я лишаю все там. У мене є декілька таких, ну, знакових таких частин, які я, ну, там, може там, одна-дві. Але я не витаскую з-під води все, що там знаходиться. Я вважаю навпаки, що те, що там лежить, воно хай лежить і хай побачать ще інші люди. В мене є гвоздь от такий від козацької чайки. Можу один вам подарувати, бо в мене їх два.
А що, власне, переважає у людей, які опускаються під воду? Сміливість чи цікавість?
Я думаю, що більше любопитні. Тому що із того, що я наблюдаю за людьми, їм багато кому страшно і дуже страшно. Спочатку. Але потім вони бачать, що нічого страшного тут нема.
Чужа доля – загадка. І світ інтересів кожного із них теж загадка.
А різні люди приходять за різним. Дехто приходить за відчуттями, дехто хоче заглянути під воду, дехто хоче навчитися полювати, дехто приходить за тим, щоб просто відокремитись від цього. Ну, вони знають, знаючи або десь прочитали, що фрідайвінг – це такий рекреаційний вид діяльності, і вони приходять саме за рекреацію, за тим, щоб заспокоїтись, за тим, щоб опанувати таку медитацію.
Був сом вагою 50 кілограмів. Неважко припустити, що з ним потім зробили рибалки.
З'їли. Насправді, такий сом, якщо його переробити, да, то від нього залишається не також багато м'яса. У нього досить велика голова, і все, що в ньому їстівне, воно от такий кульочок.
Хтось ходить до магазину «Океан» або «Риба», а хтось просто йде під воду та вибирає у меню улюблену рибу.
Всі риби, які із роду окунів, горбилі, ну, якась така риба, і все, що стосується тунцових. Пеламіда дуже, ну, от у нас в Чорному морі була, поки воно нам було досить доступно, це дуже цікава риба. І в полюванні, і в смакових таких. Потім тунець, я щось не люблю тунця. На нього цікаво полювати, його цікаво наблюдати, як з нього все готують, але смакові якості, ну, такі вони досить середні.
Кожна спільнота має свої точки збору.
В Україні є досить багато таких груп, вони там десь в телеграмах, вайберах, ще десь. Ці люди між собою спілкуються, ці люди, спортсмени, всі навіть одне одного знають, тому що, ну, я ж кажу, у нас спортсменів досить небагато. А всі люди, які полюють, вони збираються теж на якісь сльоти там по Україні. До війни це було, ну, кожен рік там, влітку на якихось водоймах збиралося там по 100, по 200 людей.
Запрошення від Павла Мосейчука до басейну «Метеор» виглядає так.
Я би запропонував всім людям спробувати себе в цьому виді спорту. Я думаю, що багато з вас всіх закохалися б до безтями в цю діяльність, тому що це якийсь інший світ, це такі відчуття, які неможливо передати навіть словами. Це треба відчути один раз. І тоді кожен раз, коли ви будете до них повертатися, вам буде хотітися прийти в басейн, прийти там, на якусь водойму, прийти в цей колектив і в цьому ком'юніті знаходитись завжди, бо це дуже приємно, це дуже приємні люди, це класно.